Василь Шкляр є одним з найвідоміших і найбільш читаних сучасних українських письменників. Деякі оглядачі називають його батьком українського бестселера. Народився 1951 року на Черкащині, член спілки письменників України. Наприкінці 80-х, у 90-х роках займався політичною журналістикою, бував у гарячих точках. Популярність як письменника прийшла до нього з виходом у 99-му році роману «Ключ».
Знаменитий отаман зайшов у наше село.
Книга зібрала цілу низку нагород, неодноразово видавалася в Україні і за кордоном. Особливий резонанс викликав роман «Чорний ворон», який вийшов друком наприкінці 2009 року.
Постачали,
Роман відтворює одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок нашої історії – боротьбу українських повстанців проти окупаційної російської влади у 20-х роках минулого століття.
або десь розповідав один дід, а пам'ятаєш, як були, але роман весною 21-го року.
У лютому поточного року Комітет з присудження Національної премії України імені Тараса Шевченка за книгу «Залишенець Чорний ворон» визначив її автора лауреатом.
А потім я зізнаюся, мене просто
4 березня Василь Шкляр звернувся до президента України Віктора Януковича з проханням про перенесення нагородження його Шевченківською премією на той час, коли при владі в Україні не буде українофоба Дмитра Табачника.
до загального повстання.
В оприлюдненому невдовзі указі президента про присудження Національної премії імені Тараса Шевченка Василь Шкляр не згаданий.
То я оптиміст і наш каже, їдь, Юрку, за кордон, дізнайся ця версія.
Івано-Франківська обласна рада прийняла рішення виділити кошти з обласного бюджету на викуплення частини тиражу «Чорного ворона», щоб подарувати книгу школам, бібліотекам області, а також надіслати у Москву, Тюмень, Казахстан та інші регіони, у місця компактного проживання українців.
Петро Бойко колишній диктор лічну річ, я кажу, що навіть на цвинтарі гарне місце. І коли я кажу, що я не звинувачую цих людей.
Вдячний автор відгукнувся на запрошення приїхати на Прикарпаття.
Зрозуміло, да, зрозуміло. Вже їм готове у Львові на Личаків.
Під час зустрічі в Палаці культури «Юність» він розповів, що вже бував у Калуші в 1992 році під час святкування 50-річчя УПА.
300 книжок ми нашому табачнику.
Основну частину свого виступу письменник присвятив резонансному роману і подіям, які в ньому висвітлюються.
Для мене особисто це найдраматичніша сторінка в нашій історії ХХ століття. Власне, потім вона повториться в УПА, але, на жаль, багато хто не знав до цього чи вдавав, що не знає, що в нас все це було на Сході, в центрі, на півдні у 20-х роках. Історики спаплюжили ту сторінку, назвавши її громадянською війною, а повстанську боротьбу бандитизмом. Бо всіх, хто боровся проти московських окупантів, завжди називали бандитами. І я кажу, що я пишаюся тим, що я народився в Шевченковому бандитському краї. Бо саме Тарасове слово надихало цих хлопців. Саме Тарасове пророцтво вони справдили, адже ще коли Шевченко висловив його, що повіє новий огонь з Холодного Яру, і от він справді повіяв. І чекісти казали зневажливо про наших отаманів і хлопців, лицарів лісу. Начитався Шевченки і став бандитом. Я кажу, що немає вищої похвали для поета, аніж написати таке слово, щоб, прочитавши його, людина зреклася всього і пішла до лісу, написавши на своєму прапорі «Воля України або смерть», і залишилася цьому девізу вірною до кінця.
Зараз письменник багато їздить Україною і збирається до Сполучених Штатів Америки на зустрічі з українською діаспорою. Іде збір коштів на екранізацію «Чорного ворона». Також Василь Шкляр працює над книгою про 16-річну отаманку Сашу Соколовську на псевдо Маруся, яка боролася проти радянської влади у 20-х роках на чолі повстанського загону у Центральній Україні. Паралельно письменник пише кіносценарій про останні роки життя головного отамана військ УНР і Директорії Симона Петлюри та сумнозвісний судовий процес над його убивцею Шварцбартом.